Для когось полювання – це розвага, для когось спосіб життя. Та справжній мисливець – це не винищувач природи, а вмілий її захисник, кажуть любителі цієї справи. Однак після вдалого полювання чимало мисливців хочуть залишити згадку про здобутий ним трофей. Хтось просто фотографує впольовану дичину, а є і ті, хто свій трофей віддає у вмілі руки таксидерміста. Це майстер, який виготовляє опудала з тварин. Нині дуже популярно облаштовувати свою трофейну кімнату, де на стінах поблизу каміна будуть справжні мисливські трофеї. Сьогодні таксодермія цікавить багатьох людей та професійно нею займаються одиниці. З-поміж них Петро Петрович Печенюк, в майстерню до якого й завітала наша знімальна група. Тут у певній творчій атмосфері майстер створює свої витвори мистецтва, адже його робота над трофеями об'єднує десяток професій. І вмілому таксидермісту доводиться працювати у ролі скульптора, художника, навіть хірурга.
Взагалі є таке слово таксидермія. Воно походить від грецьких слів таксіс, яке означає приблизно щось впорядковувати. І є ще таке слово дерма, яке означає шкіра. Тобто це певним чином, можна сказати, впорядкування шкіри. Але це мало підходить для даного випадку, це більш таке академічне слово. Тому що я займаюся більше виготовленням мисливських трофеїв, саме мисливських трофеїв. Тобто, можна сказати, що це є художня студія якогось певного напрямку, тобто виготовляються мисливські трофеї самого-самого різного спрямування. Тому що мисливським трофеєм може бути абсолютно все.
Ну от скільки років вже займаєтеся? І взагалі звідки взялася така ідея і бажання працювати саме в такій творчості?
Мій дід був мисливцем, і мені було завжди жалко, коли добута тваринка використовується неефективно, можна сказати так. Тобто з'їли, а краса втрачена. Мені завжди хотілося зберегти цю красу, а в подальшому то я розумів, що коли ми полюємо на тварину, це наше право, дане нам Богом, але ж ми певним чином принижуємо тварину, коли ми її вбиваємо. А другий раз ми її принижуємо, коли ми її з'їдаємо, а третій раз ми принижуємо, коли ми цю красу просто не зберігаємо. Мені завжди хотілося це зберегти. От, і десь в класі в п'ятому-сьомому я познайомився здалеку з такими речами, я ними захворів, і з того часу десь з 75-го, 77-го року я цим ділом увлікаюся.
Ви особисто мисливець чи ні?
Я особисто мисливець уже 32 роки.
Тобто у вас вже з покоління в покоління також це переходило. А от наскільки я зрозумів, ви казали, дід у вас мисливець був.
У мене мисливці всі члени сім'ї. У мене дід був мисливець, він був почесним членом УТМР, він був дуже заядлим мисливцем, ну і мав гарне здоров'я, тому що у 82 роки по ріллі ходити на полювання за зайцями, я його не зміг догнати у свої 18. От, тобто він був серйозний, він дуже добре стріляв. От, фактично він є, як би то сказати, він дав поштовх усьому моєму подальшому розвитку. Він був вчителем хімії і біології, я колись був вчителем хімії і біології. От я йшов по його шляху, я люблю, як і він садівництво займався, бджолярством і так далі. Тобто ця любов до природи привив мені він. От і навіть у його пам'ять я по сьогоднішній день полюю з його рушницями, яким уже більше ніж по 50 років. І я не можу сказати, що вони стріляють гірше, ніж сучасні, самі найкращі рушниці. От, тому що вони тоді робилися для людей.
Як зробили перший свій такий трофей? Як ви його реалізували? От я маю на увазі.
Самий перший трофей?
Да, ваш.
Самий перший трофей був у мене в 6 класі, коли вчителька, чоловік її прийшов з полювання, моя вчителька принесла сову, чоловік знайшов під електролінією сову. І ми її разом зробили, я знайшов два таких яскраві зелені гудзики, ми замість очей вставили. І в шкільному кабінеті біології то був такий експонат. От, з того часу я <laughs> захворів цією справою, мені стало цікаво.
А перша дичина, яку ви вполювали, яка була, і чи ви зробили з неї таке опудало, як то кажуть, такий трофей?
Ні, тоді я знаю, нічого не зробив, тому що першу дичину свою я вполював у 6 років, це була водяна курочка. От я тоді дуже страшно перелякався, тому що, ну, як сказати, я був малий, я обично дід дасть куфайку, так гарненько покладеш куфайку, потім ця рушниця, стрельнеш десь там, заплющивши очі. А тут я мусив прицілитися і без куфайки, і все, рушниця мене штовхнула, я дуже злякався, то мені було не до трофею. А потім я тиждень радувався, що я попав у цю водяну курочку, то те, що мені було не до трофею, бо я дуже радувався.
Ну от, а якщо вперше впольований вами, от?
Я, власне, починав, мабуть, не з дичини. Я, будучи студентом, почав просто, ну, приїжджав на село до діда з бабою, до батьків. Приїжджав на вихідні до села, брав рушницю і десь добував якусь таку тварину, яких було тоді багато і легко добути було. Тобто це міг бути дрозд, могла бути сорока, сойка. І просто я на них тренувався, я починав з птахів. От мене дуже вражало в нашому музеї, в навчальному закладі була велика кількість птахів, зроблених студентами. Мені хотілося цим займатися. Я так по вихідних. От. А вже таку дичину, дійсно, що дичину, то це десь Починаючи з 85-го приблизно року, я став тренуватися іменно робити трофеї із дичини, не просто із птахів, які попадуть мені в руки. От. Ну, там уже що попадалося, з усього старався щось зробити.
Наскільки зараз от є популярною ця справа, наскільки зараз от такий декор, можливо, на вашу думку, є популярним, і чи у вас є дійсно постійна робота?
Популярність цієї справи почалася приблизно років 12-15 тому розвиватися. На сьогоднішній момент світова популярність, взагалі давно світова популярність цієї справи шалена буквально. І на сьогоднішній момент у нашій країні це також популярно. Трошки це стримується економічними факторами, але взагалі популярно і розвивається. Кількість людей, які займаються трофейною справою, збільшується, вони з'являються і у невеликих містах. Ось я знаю, що недавно з'явилися такі, скажімо, не обласний центр, Біла Церква, районний центр. Там з'явилися люди, які непогано працюють.
Якщо можна, покажіть, будь ласка, от ви сказали, що це ваш товариш, який допомагає в цій справі. Розкажіть, будь ласка, що це відбувається зараз і як це відбувається?
Зараз мій товариш працює з трофейною головою дикого кабана. Вона зараз виготовляється за застарілою технологією. От сучасні технології, вони трошки більш спрощені, але вони дають більш серійний матеріал, який, ну, скажімо, не завжди задовольняє людей. Люди часом хочуть мати деякий ексклюзив, тоді приходиться працювати більш застарілими технологіями. Ось у даний момент створюється уже практично технічно готовий виконаний трофей голови дикого кабана, йому виконується ротова порожнина. Тобто йому відновлюються втрачені частини слизової оболонки, піднебіння і тому подібних речей. Ось голова закріплена на такому штативі, на якому зручно працівникові з нею працювати, вона рухається в трьох площинах. От і зараз виконується спеціальними матеріалами, пластиками, виконується йому ротова порожнина. В подальшому ця ротова порожнина буде розфарбована, буде вставлено язик і в цілому буде дороблена ця голова.
Наскільки важко от зробити такий мисливський трофей, і що зараз саме ви робите?
Ну, я сейчас занимаюсь грунтовкой ротовой полости кабана. Вот. А вообще таксидермия не любит таких людей неусидчивых, вот, и неаккуратных. Это труд серьезный, можно сравнить, ну, я бы сказал, даже с ювелирной какой-то где-то работой, потому что здесь каждая деталь Каждый нюанс очень важный. Вот. И если человек делает что-то неаккуратно, каждую операцию, то в итоге получается уже на финише, ну, очень некрасивая, неприятная вещь.
Тобто після цього вже йде фінальна робота, фарбується воно, так?
Да, но до этого еще будет много других операций, такие как там подшпаклевать что-то, где-то наждачной бумагой поработать хорошенько, вот, все отрепетировать красиво.
А зуби вставляєте чи ні?
Ну а как же, все, да.
Стоматологічна робота.
Вплоть до того, что делаем и искусственные зубы, тоже как в стоматологии, если нужно. Все необходимо для этого.
І навіть ікла можуть бути штучні.
Да, да.
У всіх виробів трофейних натуральним залишаються тільки ті частини, які абсолютно необхідні для того, щоб був природній вигляд. Абсолютно необхідні. Тобто, якщо говорити про тварину, скажімо, ось птах, да? Він має дзьоб, він має восківку, ось цю от частину. Це всі ті речі, які можна чимось замінити. Можна поставити пластиковий дзьоб, пластикову восківку, його розфарбувати. І часом приходиться це робити. Тому що чим менше ми залишимо біологічних тканин, тим довше і краще буде зберігатися даний об'єкт. Тому обробка починається завжди з того, що зводиться до мінімуму кількість біологічних тканин, щоб не було ніякого псування і так далі. Крім того, вони потім в подальшому хімічно обробляються. От, але от така ситуація. Ось, наприклад, ось козулька, да? Ось у цієї козульки штучний ніс. Тобто в майбутньому він не буде десь певною мірою деформуватися, тріскатися, лопати. Ідеал таксидерміста, щоб зовні не відрізнялися його вироби від живих. От досягнути цього важко, от, але є люди, які наближаються.
А ось як щодо очей? Це, напевно, це дзеркало будь-якої душі. Як залишаються вони такими, як живі?
Ну, очі є таким, можна сказати, показником якості трофея, тому що навіть не дуже гарно зроблений трофей, він, коли отримує гарно зроблені і поставлені очі, він виглядить непогано, його можна використовувати. Погано поставлені очі псують навіть добре зроблений трофей. От тому це є головна проблема, велика таксидермічна тайна. Правильно поставиш очі, добре їх зробиш, і тоді будеш мати гарний трофей.
Чи це також штучний матеріал?
Очі – це штучний матеріал, очі виробляються багатьма підприємствами в Росії, в Білорусі, в Європі, в Америці. Можна також виготовляти кустарним способом, все залежить від того, який у вас рівень, що ви можете собі дозволити.
От коли воно, от це ваше захоплення прийшло з рангу захоплення в професійний ранг?
Професійний ранг воно перейшло на початку нинішнього тисячоліття.
Всім хотілося їсти, мені хотілося їсти. Так воно стало моєю професією, перетворившися з мого захоплення. Як кажуть, найкраща робота – це хобі, яке гарно оплачується.
Якщо не секрет, от приблизно скільки коштує, от, ну, скажімо так, от такий кабан, зробити його?
Я вас можу зорієнтувати по загальноукраїнських цінах.
Якщо можна.
По українських студіях таксидермії голова кабана коштує порядка 450 умовних одиниць. От. Це ну, виконана, як кажуть, у стандарті. Голова кабана виконується в стандарті, тобто приблизно такий же самий манекен. От ви бачите, тут просто голова, вона не має грудини. Ну, а там береться манекен з грудинкою кабана. От, і виконується кабан з грудинкою. От. А я так не роблю. Чому я так не роблю? Верніше, я так роблю тільки на замовлення. Я так не роблю в більшості випадків, тому що не всі наші люди, не всі мисливці мають трофейний зал, де можна повісити отакого розміру голову кабана. От. В більшості випадків то десь невеликий будинок відносно або квартира. От. І тому я роблю інакше. Я займався довгий час, це було одне з моїх хобі – різьблення по дереву. От. Тому я роблю різьблений медальйон, ось, скажімо, потім вішається значно меншого розміру голова. Трофей виходить подвійно гарний, тому що є якась естетика в цьому різьбленні, є якась естетика в своєму трофеї, і з другої сторони його розміри не настільки великі, щоб його людина не могла утримувати навіть у себе в квартирі. От, крім того, подавляюча більшість людей, які займаються трофейною справою, вони не займаються різьбленням, вони далекі від цієї справи. От, а різьблення в цілому зараз нині дуже дороге. От, і коли ми додаємо різьблення до ціни трофея, вона виходить запредельна і дуже мало кому доступна. На сьогоднішньому етапі полювання взагалі дуже недешева річ, а з трофейною справою набагато дорожче взагалі. От я стараюся робити так, щоб мій трофей могла купити людина із середнім заробітком, яка живе тут.
Стало доступніше.
Тому що є Київ, це окрема країна, там окремі гроші і окремі ціни. От, а це зовсім інше місце.
Ну, я наскільки знаю, що навіть у Києві буває так, що приїжджають з-за кордону люди і хочуть купити такий трофей, там і декілька тисяч доларів доходить, і навіть, напевно, до десятка тисяч доларів зараз нинішніми цінами.
Все залежить від того, як якісно виконаний трофей і що це за трофей сам по собі, являє він собою якусь велику цінність чи ні. Ось зараз, у справжній момент вашого прибуття, я реставрую трофей. Це трофейна шкура рисі. Я знаю людину, яка це добула цю рись досить давно. Ця рись була добута в Кіровській області Росії у 2002 році.
Я зробив з неї колись голову трофейну, а шкуру людина просто тримала вдома. Але внаслідок того, що майстер, який цю шкуру вичиняв, виробляв, виявився чи поганим фахівцем, чи може якось неправильно себе повівся. От вона на сьогоднішній момент знаходиться в такому стані, що, як кажуть, перегоріла вона. І вона просто на руках, пальцях розлазиться. От я її зараз реставрую, тому що реставрація ця необхідна людині, бо трофей дорогий її душі. От. Зараз я просто накладаю сюди тканину і приклеюю, от, щоб його хоча б можна було повісити на стіну, щоб воно хоча б держалося. От якщо шкура, ну для когось вона може бути просто шкура, а для мисливця вона дорога його серцю, може навіть вона і не матиме такої красоти там величезної і все. Ну, кожен трофей дорогий тому, хто його добув.
Але скільки от триває робота, скажімо, над маленьким птахом і над великим трофеєм? От скільки може тривати робота від і до?
Важко це сказати, тому що ця робота, вона проводиться по етапу. Відповідно, можна якимось чином там задокументувати кожен етап. От, а в сумі це скласти важко, тому що більшість етапів вона проходить так, що після них потрібна якась сушка, якась витримка, якесь щось таке. От, але в цілому, скажімо, якщо робити великий трофей, от, то трофей кабана, наприклад, трофей оленя, от, то ця робота може займати від місяця до 8 місяців для того, щоб виконати її якісно. Ну, в даному випадку, чим швидше робиться трофей, тим нижча його якість.
Довелося нам поспілкуватися із дочкою Петра Петровича, яка нині, як і батько свого часу, навчається на біологічному факультеті.
Привіт, Степанович, ти живий?
До того ж, уже 10 років допомагає батькові у таксодермії. Ну, а як з'явилося таке бажання от допомагати і саме от прийняти цей досвід?
Батько займається цим давно, і я тут з самого свого дитинства знаходжусь. Ну і так мені це сподобалося. Я цим займаюсь, намагаюсь займатися.
А в дитинстві не страшно було, не лякали такими?
Ні, мені нічого не було страшно.
А що такого вже зробили зараз, чим можете гордитися з таких трофеїв?
Ну, куниця, там можна побачити. Потім ласочку робила, пташки. Тобто козла натягували.
От скільки років займаєтеся цим всім? І як розпочалася така любов до цієї батькової справи?
Ну, мабуть, з років 10 я вже тут знаходжусь, потихеньку намагаюсь навчитися всьому, але я не скажу, що я роблю це досконало. Мені допомагає вдосконалюватися батько. От. Так.
Тим часом сам майстер розповідає про вироби, які нині перебувають у його майстерні.
Значить, у даному випадку із того, що тут представлено, тут представлені як птахи, які достатньо рідкісні, але мисливські об'єкти, так і представлені птахи, які волею долі десь при певних умовах загинули, але людина не дала їм пропасти, не загилила його ногою в канаву, а пожаліла цю тваринку, розуміє її красу, людина її десь взяла, от, принесла і виготовили трофей. Ось таким найбажанішим, напевно, трофеєм кожного мисливця є трофей токуючого глухаря. Ось такі тваринки. От ми знаємо, що в Росії, у Білорусі є відкрита весняне полювання відкрито на глухаря, на токуючого. От люди туди їздять на такі полювання. Так само, як їздять на полювання на інші рідкісні тварини, наприклад, на рись полювання в Росії відкрите, на ведмедя. От. Люди добувають такі трофеї, і ви ж розумієте, що кожен раз не поїдеш на полювання на глухаря і 100 разів за життя не поїдеш. І якщо хтось один раз поїхав, то такий трофей все життя йому це, можна сказати, що любий мисливець йому може деяку там позавидувати трошки. От. Так само ось тетеруки, це теж поширений об'єкт полювання, от, де воно дозволене весняне на таку полювання, теж дуже гарна тварина, це тварина близький родич, можна сказати, певною мірою глухаря, от, і так само полюють на нього на току і так далі, теж бажаний трофей. От. А ось такі тваринки, ось, в нашому народі поширене розуміння, що хижих тварин у нас є дві – коршак і шуляк. То я вас запевняю, що у нас хижих тварин є набагато більше, а ці тваринки, які ви зараз бачите, це тваринки, які називаються канюки. Це та тваринка, яку найчастіше ми бачимо, вона літає над полями, сидить на гілках біля доріг, сидить на копицях сіна. От. Це тваринка, яка живиться в основному мишовидним гризуном, шкоди людині вона не приносить, але оскільки її досить багато, вона найчастіше гине. От. Вона може загинути як від пострілу нерозумного мисливця, від чого я вас всіх застерігаю. От. А часто вона гине, ударившись об автомобіль при зльоті через дорогу, зачепившися за проводи, або просто навіть від відсутності нормального корму в погані зими вона гине. От. І якщо людина не дає їй пропасти за певних умов, вона має отакий певний виріб, який виглядить непогано. От. Оце дуже цікава тваринка, вона цікава тим, що це одна з найбільших наших сов, вона живе у лісі, це сугубо лісовий вид, не боязка, от, може сидіти поряд з людиною, дивитися, така вона цікавість у неї розвинута до всього, що навколо відбувається. От, і їх стає все менше і менше, тому що проблеми у нас із лісами виникають. От, називається ця сова сова бородата, або по-російськи бородата неясить.
От, крупніший за цей вид у нас є тільки пугач, по-російськи філін. От, а він ще більш рідкісний вид. От, ну, теж приємно, що от людина не дала пропасти, десь ця сова загинула, людина її зробила. От, і це є свідчення того, що ці тваринки у нас водяться. От, це людина може комусь другому показати, що ось якщо зустрінеш таку тваринку, щоб ти знав, що ця тваринка рідкісна і тому подібне. Тобто якийсь і виховний момент може бути. Якийсь період я їх накопичую, там накопичується певна кількість одиниць, то я переходжу, роблю птахів. Оце зараз це роботи минулої весни, все, що.
Ваші вироби, от найдалі, де можна побачити?
Найдалі мої вироби можна побачити в Канаді, в Австралії, в Сполучених Штатах Америки, напевно, в Бразилії.
Тобто не тільки на пострадянському просторі.
Ну як, людина десь їде, везе комусь сувеніри, щось. Я не кажу, що вони там, мої вироби, кращі, наприклад, чим американські, цього сказати не можна. От, але якщо людина привезла собі сувенір в Америку із батьківщини, то якось гріє душу. От, ну, то точно так само і географія тих виробів, які я робив, досить широка. Я робив вироби звірів, що живуть там, наприклад, у Канаді, в Америці, в Австралії. Просто що таке не часто.
Такі екзотичні це які?
От. Я робив леопардів, робив крокодилів, там, білого ведмедя, допустим, там, полярні вовки. Ну, от таке, на що люди можуть полювати, на те робив. Ну, то, що така екзотика, вона не часто люди там полюють, то не часто ці трофеї бувають у наших краях, тому що наш місцевий мисливець не часто по світу їздить.
З крокодилом довго довелося возитися? З незвички, скажімо так.
Ну, як з незвички, що головне з крокодила? Не ботинки зробити, а крокодила. <laughs> І все. Да. От. В принципі, нічого особливого. Крокодил – це ящерка, мисливський трофей, є загальні правила поведінки з тваринкою, і їх треба дотримуватися.
Для тих, хто хоче зберегти свій здобутий мисливський трофей і як правильно підготувати його, ви дізнаєтеся у нашій програмі вже за тиждень. Також Петро Печенюк розповість і деякі таємниці професії таксидерміста.